Казковий світ звуків. Диференціація звуків С, З. Привіт, діти! Сьогодні ми з вами повторимо звук С, буква С та звук З та букву З. І сьогодні, діти, ми вирушаємо з вами до зоопарку і пограємо в гру «Чиє це?». Якщо почуєте слово, яке починається на звук С, плескайте в долоньки, а якщо на звук З, тупотіть ніжками. Діти, подивіться уважно, що я побачила у лупу. І скажіть, чи є це? І визначте, який перший звук в цьому слові. Якщо звук С, ми що робимо? Вірно, плескаємо в долоньки. А якщо звук З, що робимо? Так, тупаємо ніжками. Чи є це вухо? Так, це вухо слона. Який перший звук в цьому слові? Розумнички. Так, звук С, а буква С. А зараз погляньте, чий це ніс? Молодці, це ніс зайця. Який перший звук? Розумнички. Звук З, а буква З. Чия це голова? Молодці, діти, це голова зебри. Який перший звук? Так, звук З, а буква З. Чия це лапа? Так, розумнички, це лапа собаки. Який перший звук? Молодці, звук С, а буква С. Чи це тулуб? Так, це тулуб змії. Який перший звук? Розумнички, звук З, а буква З. Чий це хвіст? Так, це хвіст скунса. Який перший звук? Звук С, а буква С. Молодці, діти, і всі звуки вірно відгадали. Ви розумнички. До побачення, до нових зустрічей!